Е, Трамвайне депо, начальник трамвайного депо, його вірна помічниця, новий менеджер і сторож.
Що ви оце принесли? Яка нахрен реструктуризація? Ви серйозно? Ми, сука, трамвайне депо, в нас, сука, трамваї, ми просто їздимо. Все, тут, тут вообще...
Ви не просто їздити потрібні, повинні. Ви маєте надавати якісний сервіс пасажирам міста Київ, продавати їм квитки за хороші трамваї.
Ви...
Не вот це вот обдрипане, що у вас стоїть ще.
Жіночка, де ви взялись?
Мене прислав зам мера Кличка.
Е, Михалыч, е, я, чесно кажучи, думаю увольняться.
Та ти п- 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 як?
Ну, давай будемо чесні. Ну, що я тут роблю? Я жвачки віддираю від сідушок. Е, Я хочу нести якусь користь людям, і я піду робити манікюри, там всі деньги.
Дивись, ти надважлива в нашому депо. Ти, ти, ти друга після мене по важливості.
Це, конечно, це, конечно.
Прийшла просто одна, ну, мала, короче, я не буду матюкатися, і хоче все поміняти. Я слов не знаю, що вона розказує.
Так це ж прекрасно. Михалыч, наконец-то, наконец-то.
А я що буду робити? А...
Єдине, де моя трудова? Віталіч, я не можу знайти трудову.
Ну, що ж?
Може, ти знаєш? Ти тут все знаєш.
Ну, трудовые ж в, это, в кабінеті там у директора.
Я знаю, він не дає мені, каже, нема, потеряв. То я думаю, може, десь тут у тебе.
Ну, я його не, я не, не бачу його давно. Е,
Віталіч, я знаю тебе десять років.
Ну,
Я по лицу бачу. Ти щось знаєш.
ну, т- ви ж сказали, я все знаю.
Де моя трудова?
Ну, то там, там історія е, була одна.
Так що ви кажете, Віталіч, е, на пенсію ви ще не збираєтесь?
Е, Я не збираюсь, але я чув, що директор каже, що начебто збираюсь.
Ага, а у вас які плани, чи...
А я б не збирався. Е, Ну, тому що мені вже через два роки, а е, зарплата то три сімсот підняли, да.
А ви б не збиралися. А яка у вас зараз зарплата? Е...
Було три з половиною, зараз три сімсот. Бо ми з директором вже ж давно.
Ага, ага. Е, і що, ви гарно знаєте моделі трамваїв? Е, ви знаєте все, прекрасно.
Я знаю все про них. Да.
А компромат е, на директора у вас є?
Кажіть.
Е, ви знаєте, я насправді вчилась на ваших е, доповідних.
Ви такі свого часу давали рекомендації по тому, як транс- оптимізувати графік, які зручніші сидіння для пасажирів, скільки пасажирів має розміщуватись у вагоні трамваю. Я... Ви мій кумир.
М?
І зараз я приходжу до вас,
Так. е,
е, і, і я не можу зрозуміти, чи ви та людина, про яку я читала.
Де, так і грошей же ж не було.
Так а чого ви не просили?
А що, просто треба попросити?
Михайлович, ти прикалуєшся? Це таке в кіно тільки знімають. В смысле, ти забрав її додому і вона згоріла? П'ять років тому назад. Коли ти хотів мені про це сказати?
А то, що в мене дом згорів, тебе вообще как бы.
Та плевать мені! Добре, я двадцять п'ять років тут жвачки підбираю. Куди тепер весь цей опыт? Мені пенсію платити не будуть. Я буду до конца дней своїх манікюри делать тепер.
Щось придумаємо. Ну, типа.
Що ми, блядь, придумаємо?
Може, напечатаємо тобі якусь нову, якось же ж вони печатаються.
Останнього разу ти коли щось придумував, а я скажу тобі, коли ти щось придумував.
Так. е,
двадцять п'ять років тому ти рішив, що це супер апгрейд, якщо половина сидінь червона, а половина сіра.
Так красиво ж, ну, красиво получилось.
Ну це все, що ти придумав.
А я казав, давайте ідеї, я на рассмотрение. Я рассмотрю і разом будемо креативить, а ви що?
Михайлович, я не знаю, бігай по всім цим інстанціям е, і відновлюй мені трудову.
Я тут начальник, між прочим.
Ой, блядь.
И не надо шантажировать меня. Дом сгорел не по нашей вине его.
От якби ти не сказав не по нашій вині, я б думала, що не по вашій.
Мы ж сюрприз готовили, шашлыки хотели, а огонь так быстро перекинулся и...
Так це ви шашлики жарили?
Так у него же должно было бы быть день рождения, а потом все вообще не так пошло.
Блядь, Віталіч, де ти ці історії береш?
А?
Це як?
Да я где? Ну такой сюрприз хотели.
Ви жарили шашлики і спалили всю хату?
Там не всю, ну предбанники по первый этаж.
Віталій, ну я тебе по-людськи, просто по-чесному.
А сколько, а сколько этажей? Один.
Я хочу уволитися. У мене двадцять п'ять лет стажа.
А я к нему какое отношение имею?
Я не знаю, поговори з ним, ви ж з ним бачитесь кожен вечір. Я не знаю. Хай у вас знайомі десь, може, є. Восстановіть мені книжку мою.
Короче, есть записи. Ну, я директор со своей помощницей э, записывали, что, куда и як, при том, что так странно. Хотел бы кто найти, в жизни бы не нашел. В ее трудовой эти все записи. Вот такая странная тема.
А трудова де?
А вот это очень правильный вопрос. А, если бы вы знали бы, где она, что бы мне было бы с того бы, а?
Е, а яку зарплату ви хочете?
Три восемьсот.
Ну вот директор обещал минималку. Всем.
Що?
Ого!
Апетитний.
Амбіційно.
Амбіційний сторож.
Ні, ну я не можу всім платити багато. Плачу потрошки, сколько денег есть, столько плачу.
А скільки у вас персоналу?
А, десь е, багато.
М?
Ну, це треба журнал підняти. Я просто приходжу, їх так до хрена. Я вообще просто йду такий, я всіх їх знаю в лицо.
Е, а це ваша хата там стоїть е, за третім ангаром?
Кожного в класі. Це одна зида.
Ага, а т- тобто це ви побудували після того, як та згоріла?
Ну, як, да.
На землі трамвайного депо, так?
А де мені жити? В мене хати нема. Алло. Женщина, ви вообще...
А ви не вважаєте, що це зловживання службовим становищем?
Я... Що ви починаєте? Я, я... Весь цей город живе тільки благодаря тому, що трамваї їздять.
Та ви подивіться, які вони їздять, ті трамваї самі ледь живуть.
А це тому, що ваша К М Д А бабок не дало. А то, що треба було попросити, а я сходив, а я сходив, а ви що думаєте?
А де ж треба? І що? І що? І що?
Сказали, ви що, їбанутий? Денег нет.
А я от думаю, що ви не просили, тому що у вас грішок.
Який грішок?
Що ви зловживали, хату побудували і все, сіли тихенько, як мишка, і тепер ой, я сам тут в куточку насрав.
Та всі зловжив. Я... Мер приходив до нас колись, типа там півтора роки назад.
Ага, і що?
Я йому там шашлики жарив біля тої хати.
І він питання не задавав, да?
Він що, дурний? А хоча трошки. Ну, <laughs> не задавав.
Не задавав.
Просто з'їв, каже, класно. А трамвай говно, кажу, ну, жизнь така, і трамваї такі.
Ага.
І він сказав, ну, ти правий, Михалыч.
А, а які у вас плани на пенсію?
Нема в мене планів, я збираюсь працювати до смерті.
Що?
Михайлович, я не понимаю, Бог послав тебе на цю землю е, мені сповіщать погані новості, я переповторю сейчас, да? Ти пішов восстанавливать мою книжку, вони почали, але стався потоп. І її знов нема.
А я тут при чому? Ну ти така ж так, типа, я виноват. Ну, типа, це я затопив їм етаж.
Я не знаю, може, ти приносиш нещастя людям. Ну як можна спочатку її спалити, а потім утопити?
Слухай, ми ж завжди, типа, були разом, дружили, все разом робили.
Михайлович, це твоя остання спроба. Або ти восстанавливаешь мою книжку.
А я не буду.
Що?
Ти будеш тут, сука, навсегда.
Що?
Так і каже, сука, навсегда.
Так а я знаю, он же то же самое мне сказал. Ну, правда, без сука. Я видел его утром. Он злой был.
Як з цепи сорвався, я ще таким злим його не бачила.
Ну а что, я кажу, а в чем прикол? Она устала, Филипповна уже ж тоже не молода, и с коленями проблемы. А он каже, что...
А он кажет, что она столько знает, что мне страшно ее и за территорию выпустить, что прямо аж до тюрьмы.
Опа.
Я не знаю ваших дел.
Боже, ну я не знаю, ну Віталіч, ну піди, ну бухни з ним. Ну щось придумай.
Опять?
Ну, т- типа, ви цього не робите кожен вечір.
Но мы в четверг не, не делаем этого.
А, извини, піди в п'ятницю.
Ну, в пятницу там по другому всегда поводу. Ну ладно. Так а что ему сказать?
Віталіч, я скажи, що я беременна.
Е, така освіта у вас є?
Да.
Яка?
Э, с- Спеціальна с- середня.
Спеціальна середня. Хорошо, хорошо. А ЗНО, ЗНО готові здати?
ЗНО це що?
Зовнішнє оцінювання знань, щоб в університет по бистрячку поступити, там документи.
Та куда мне пятьдесят восемь? В какой университет?
А, ну да, вас навіть і в армію вже, може, й не візьмуть. Ні, хоча в армію ще два роки візьмуть. Ай.
Два роки це долго, я там буквально на сутки.
Хорошо, хорошо, хорошо. Ладно. Е, а ш...
Шо, ну а что? Ну мы про что разговаривали?
Хорошо. А, окей, ви залишитесь на тій же посаді, що й...
Окей, это поприезжают такие классные. А, вы- Ну я ж не знаю, что вы ж тут.
Звідки ви приїжджаєте? Я, я воно з Лук'янівській спустилась у вас тут на Куренівці.
Ну, ваш там модно, все такие ходят.
А, ну типу, якщо я двісті метрів, з- ну, на горі, согласна, согласна, да. Е, ну, схоже на те, що директором я вас не зможу, зр- ну, якби я там КМДА зробити.
Так вы с меня директор.
Але просто зарплату підвищити можемо. То що там по трудовій?
Ну вот.
Е, Я вибачаюсь, в мене до вас не по роботі питання є. А скажіть, а женщина в шістдесят два може бути беременна? Ну, може, ви шарите там женщина?
І з проблемами в коленях.
Е, шістдесят два. Е, а який образ життя вона вела там?
Ой, поганий, це просто жопа. Ми бухали, я не знаю, років п'ятнадцять, сука, кожний день.
Е, А за менопаузу щось чули? Може там, може їй жарко було останній час.
Так вона не докладує.
Не така.
А менопауза це типа що?
Е, Ну, це як е, е, це коли трамвай в депо приїжджає, тільки жінка.
Развод и палка стріляє. Що я можу сказати? Михалыч, ну, пожалуйста, ну будь ти людиною. Ну смотри, ну так сталося, да? Ну, беременна я от Віталіча. Ну, що тут поробиш? У нього зарплата три сімсот.
Ти це.
У мене три п'ятсот.
Да.
Та ця дитина здохне, як тільки народиться. В перший же день мені треба на манікюри делать, е, бо ніхто нашу сім'ю не прокормить. Михалыч, пожалуйста, не заставляй мене ставати на колени, у мене больні колени.
Та почекай, чекай, чекай, чекай. Одне питання. Е, Менопауза. Ш- Шариш, типа, слово це?
Да.
В тебе воно є.
Нет.
Це що виходить?
Получается, я смогла забеременеть в шестьдесят два, раз у меня нет менопаузы. Там все дуже просто. Біологія, восьмий клас.
Може, вам просто зарплату підняти, і ви виживете? Мощно підняти.
Ну ты что, дурная, я ж не думал, что Т С Н приедет.
Т С Н.
Більше того, в який же ж момент стане понятно, що я не беременна? Я не знаю, що мені подумав, він такий тупий, що він повірить, конечно.
Я-то ладно, герой. А, а Люська як теперь переживет? Выпуск завтра будет.
Какой випуск?
Про чудо в депо.
Господи, та Люська половину не бачить, половину не чує, вона і не пойме. Я тебе умоляю.
Что с директором решили что-то?
Боже, да нет, я як рабиня тут якась в цьому депо, блін.
Ну мы пили вчера, и я ему кажу, ну давай что-то это самое.
Він казав, знаєш що, що прийде якась баришня, е, яка буде апгрейджувати це все депо. Ти, може, з нею договорись, хай його нахер уволять.
Да откуда я знал, что там шашни их, а не это самое, а не информация прям про дербан какой-то. Я там что, читал сильно?
<laughs> Я оце вас теж.
Ну я глянул, там трамвай туда, трамвай сюда, я ж не знал, что это там какие-то...
Да.
И шо? Як его теперь?
Ну, по-перше, да, ну, пожалуйста, можете її повернути.
Хорошо.
Хорошо, хорошо, хорошо. Е, так, а що, Т С Н, е, я бачила випуск, звісно.
Ну так Т С Н это меня может приподнять, но не его ж опустить. Че не скандал? Не, ну хотя такое.
Думаю. Думаю, думаю, думаю.
Ну а что, ну нема.
Віталіч.
А, хороший день, конечно. Давно ми не були зірками на телебаченні. Тема херня.
Ви як той шахтер в цьому. Пам'ятаєте, такий в двохтисячних був відосик, беруть інтерв'ю, і тут шахтер такий.
Ні, ну просто це ж как бы ніфіга собі, да?
Так і ви зі своїм.
Вроді кажуть, складна робота в депо, а тут шістдесят типа беременеть. І я просто, це гордость моя.
Е, так, а що з трудовою?
Може, з якої типу?
Вашої Дєви Марії шістдесятидвохлітньої?
А що вона вам розказала?
Де її трудова?
Я грибу вообще. Десь, е, не знаю, в, в отделе кадров, наверное.
А кажуть, там трамвай туди, трамвай сюди записані.
Трамвай туди, трамвай сюди.
Да.
А ну дайте поподробніше, бо я не в курсі. У мене всі трамваї.
Е, а дружина ваша в курсі?
Про що?
Про трамваї.
Щось ви загадками говорите. Дивіться, в мене двісті сорок трамваїв.
Е,
Вони всі в депо, ну бо вечір уже, правильно?
е, да.
Можете пересчитати, які трамваї. Що ви несете вообще? Ви зачем вообще прийшли в наше депо?
Я взагалі.
Вам... А слухайте, у нас ділянка є хороша на території депо.
А ви не хочете просто звільнитись?
Нет.
Чого?
Я... А що я буду робити? Ну реально, ви думаєте про поколение, благодаря которому вы выросли? Это мы.
Я вам... Это вы согласна.
І е, от все, що хороше є, це створено нами. Ви хоча б повагу якусь ну, це я, приділіть мені. А то ви прийшли тут і розмовляєте зі мною, будто я вже все.
Е, Ви, ви согласна.
А я не все. Так що? Е, зем...
Ні, ну ви такий е, чоловік, поважний, маєте дружину, е, працювати хочете.
Да, да. Да.
Слухайте, може підете замдиректора департаменту по транспорту в К М Д А?
Я розкажу тобі одну історію, Михалыч.
Блять.
Все началось з того, що в дитинстві я читала детективи про Еркюля Пуаро.
Михалычу так і не удалось сказати слово.
Потім, коли я трішки підросла, вийшов серіал «Детективне агентство Місячне сяйво» з Брюсом Уіллісом в головній ролі, його я теж дивилась. Потім я закінчила юрфак і працювала в суді до того, як я прийшла сюди в твоє трамвайне депо. Так от колись там я виручила одну жіночку, і тепер ця жіночка прийшла до тебе. Ха-ха-ха-ха-ха.
Слухай, нагадай вообще, кого хрена я тебе взяв? От просто я от зараз слухаю тебе вже с...
А я нагадаю тобі, якого хрена ти мене взяв, тому що я була молода, дуже красива, у мене були дуже пружні колені, і в нас з тобою був роман. А жінка твоя про це не знає до сих пір. І тепер я розкажу їй все.
Так.
Понятно? А тебе буде звільнено. Понятно?
А?
А я наконец-то буду свободна, ясно тебе? І буду робити манікюри по всей стране. О, я все сказала. Все. Все. Апеллируй. Вот тому я веду монологи.
Блять. Я просто вже не помню, що в нас з тобою було. Це було скільки? Років двадцять назад?
Конечно, ты не помнишь, что ж ты пил портвейн в той вечер.
Ну, типа, я й...
Зато я все хорошо помню.
Хорошо, даже если ти їй розкажеш, що ми з тобою там двадцять лет, ну, ну яка разниця вже? Після тебе, після тебе було ще десять штук таких, як ти.
У мене є аудіозапис. На касеті. І що вона про всіх про них знає?
Ну, про три. І ти тут така прийдеш, скажеш, а от там колись ще була я.
Ну вона ж...
Вона скаже, ну, чотири.
Ну вона ж не знає, що моя дитина, то насправді твоя позашлюбна дитина.
А що я не знаю про це?
Да я тобі не розказувала.
Заєбісь.
Ну.
На, шукайте быстро.
Тут вже без
На.
Боже, книжка моя! И табель в ней!
Що?
Господи!
А ну.
Я думаю, може, він такий хіровий директор, бо нещасливий?
Точно, точно.
Може, вони насправді кохають один одного, але не разом?
Може.
Я ж насправді кохаю її всі ці роки. А вона, сучка, крашена, короче, таку херню мені, вона мені, ви розумієте, вона слово мені не дає сказати. Я директор, блядь. Вона заходить така. Я...
А які у вас відносини з дружиною? Ваші діти вже виросли?
Та вже давно я вже не знаю, де вони, вони десь за кордоном всі є.
То, може, ви нарешті ставите всі крапки над «і», станете щасливим.
В Гарварді там, в Оксфорді. Я. Так вона не дає слова сказати.
Так а ви питання правильні задавайте.
Наприклад.
Чи вийдеш ти за мене?
А хороша ідея. А. А,
Боже, оце палець безымянный так болит, наверное, на погоду.
блін. А, я давно хо- то просто така нагода видається не кожен день, і ти мовчиш, і я.
Нічого не кажи, Михайлович. Я сама все знаю. Ти любиш мене всі ці роки. Просто боявся признатися мені.
Така херня, да. Вийдеш за мене.
Ні. Але я залишусь з тобою працювати в депо.
Ну, це как би теж непогано, правильно? Тим більше, що нам вже тут жити осталось?
Уже нічого не осталось.
Дякую, наступні чотири.
Хорошо.
Безымянный палец болит на погоду.
Хорошо.
Де ти це береш?
Давайте, ще двоє, ще двоє.
Я чи Саша?
Где-то глубоко в голове. А, ну
Я, так а
Давайте, давайте, давайте,
А
що, тут же ж було?
давайте.
можна із трьох барабан зробити?
Ні, а наша?
Ні, так ми зараз доб'ємо, якщо ви.
Ти хочеш, щоб я пішов звідси, да?
Я хотіла війни.